Нещодавно рівненське комунальне підприємство К Т П сімнадцять двадцять вісім поповнилося двохсот двадцятьма оцинкованими контейнерами для збору сміття єврозразка ємністю один і один кубічний метр. Кошти на придбання контейнерів було виділено як з природоохоронного фонду міста, так і з бюджету міста на поповнення статутного фонду підприємства.
В поточному дві тисячі чотирнадцятому році, згідно переліку заходів, які фінансуються за рахунок природоохоронного фонду, нам виділено триста тридцять п'ять тисяч грошей на придбання цих контейнерів. Нами був проведений відповідно тендер, і відповідно до процедури державних закупівель було визначено переможця цього тендеру.
Минулого ж року підприємство отримало сто контейнерів. Натомість як ефективністю, так і прозорістю роботи комунальників вже зацікавились громадські активісти. Адже приватному синкому встановленого тарифу вистачає, аби працювати, заробляти, розвиватись без бюджетних дотацій.
Для чого взагалі в місті створюється комунальне підприємство? Для того, щоб воно працювало на задоволення потреб мешканців, але в той же час, щоб цю ділянку роботи не віддавати комусь приватному там, чи іншій структурі, а щоб це робило комунальне підприємство міське, яке на цьому заробляло би кошти, і ці кошти поступали би знову ж таки в казну міста. Що ж відбувається натомість? Для К Т П сімнадцять двадцять вісім віддали частину міста для того, щоб вони збирали сміття. Як би там не було, це прибутковий бізнес. І те, що в цій сфері працюють приватні надавачі послуг, підтверджує те, що воно дійсно прибуткове. Але що ми бачимо? Багато років К Т П сімнадцять двадцять вісім працює, і майже постійно ми мусимо з бюджету їм давати кошти. То на придбання техніки, зараз придбання двісті двадцять контейнерів. То знову ж запитання, чи потрібно нам таке комунальне підприємство? Чи не простіше в цьому випадку оголосити конкурс і запустити ще одного приватного надавача послуг для того, щоб не було монополії? Але в цьому випадку нам не треба буде щороку постійно субсидувати це наше комунальне підприємство, витрачаючи наших міських грошей сотні тисяч гривень.